Фармадол таблетки від головного болю.
Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня, долучається до нашого ефіру. Пані Наталія, я вас вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. У мене таке питання. Я вас процитую. Російські війська не мають успіху на суходолі. Сили оборони залишають їм все менше і менше позицій на лівобережжі Херсонщини. Звідки вони можуть артилерією, мінометами обстрілювати правий берег. Це результат контрбатарейної боротьби.
Так, в переважній більшості це дійсно результат контрбатарейної боротьби. З нашого боку також застосовується авіація час від часу, і ми говоримо про те, що наносимо удари по районах зосередження живої сили противника і техніки та озброєння. А в переважній більшості все ж таки ми працюємо дійсно контрбатарейно, оскільки специфіка нашої ділянки фронту полягає в тому, що лінія фронту пролягає річкою Дніпро.
Тобто можна сказати, що є певне відтіснення сил, і що і Херсон, і приближні села, вони не будуть так страждати від артилерійських ударів.
Так, і ця робота триває, і в принципі її результат вже досить очевидний. Якщо минулі тижні обстріли за добу Херсонщини сягали цифри 190 обстрілів за один день, за добу бойову, то наразі ми виходимо на показник, скажімо так, 45, 50, 60 обстрілів. Це на третину щонайменше знижує небезпеку, але бачимо, що ворог намагається в цих умовах змінювати тактику і частіше застосовує небо, тобто застосовує авіацію з їх керованими авіаційними бомбами, застосовує розвідувальні безпілотні літальні апарати, до яких кріплять розривні гранати. І саме про це ми попереджаємо, про цю небезпеку попереджаємо місцеве населення для того, щоб не допускали скупчення людей.
Тобто вони ціленаправлено вичисляють ці скупчення людей, чи це просто, так скажемо, така порада, аби убезпечити своє життя?
Так, як правило, за нашими спостереженнями і аналітикою ми бачимо, що вони дійсно за допомогою дрона відстежують скупчення людей і саме туди спрямовують ці розривні гранати. Причому абсолютно не орієнтуючись на військові об'єкти. Це, як правило, об'єкти глибоко соціальні, глибоко цивільні. Це подвір'я шкіл, там, де роздається гуманітарна допомога, до прикладу. Це приватні подвір'я, де спостерігається більше трьох людей одночасно. Саме такі ушкодження, і ми бачимо в тому числі і поранення людей, відбуваються за допомогою ось таких літальних апаратів.
Угу. Ми тут говорили про контрнаступ, і от хочеться цю інформацію, про яку ми з вами вже поговорили, саме результати контрбатарейної боротьби. Хотілося б зрозуміти, наскільки вони успішні в сенсі того, наскільки сильно допоможуть нашому контрнаступу. Я розумію, питання досить складне, повністю на нього відповісти буде неможливо, але хотілося б вас почути.
Наша контрбатарейна боротьба наразі спрямована на зачищення смуги територіальної на лівому березі від урізу води вглиб, в тилову глиб, для того, щоб артилерійське озброєння, мінометне озброєння, танки не могли там вільно почуватися і відтискалися якомога далі. І це зменшує вирогідність влучання по правому берегу. Така робота спрямована на в першу чергу на захист населення і в другу чергу дійсно на відтиснення ворога для того, щоб вони не мали вільного пересування, щоб вони були обмежені в маневруванні, і це призведе згодом в тому числі і до виснаження ворожих не тільки складів, наприклад, з боєприпасами, а виснаження ворожого потенціалу, зокрема знищення одиниць озброєння та техніки.
Угу. А ви казали також раніше, що вони використовують шахіди на занадто низькій висоті, використовуючи ландшафт. Вони використовували цю тактику. Я так розумію, що ви вже про неї знаєте, значить, вона неефективна. Чи ні? Чи досі використовують і ефективна вона?
Поки що ми стикнулися з тим, що вони спробували використати таку тактику на нашій ділянці, в нашій зоні відповідальності. Ми її проаналізували, звісно, вже маємо до неї ефективну протидію, але факт залишається фактом. Ми повідомили про це населення свідомо, тому що вони мають розуміти, що сигнали повітряної тривоги, якщо лунають, необхідно виконувати дуже оперативно. Реагування має бути швидким, оскільки ворог дійсно намагається вишукувати нову тактику, і не завжди системи оповіщення співпрацюють так швидко, як нам би хотілося.
Угу. А от ситуація на лівому березі цікавить саме оборони Російської Федерації, бо багато чуємо новин, що вони облаштовують фортифікаційні споруди. Особисто я, коли їздив там до лінії розмежування, ще коли вони були на правому березі, я чув від військових те, що росіяни копають якісь тунелі, вони досить такі там 100 метрів, 50 метрів. Ось ця підготовка, вона сильно Буде для нас.
Ми спостерігали цю тактику, і вона досить класична для розуміння військової поведінки, скажімо так. Вони демонстрували цю послідовність дій і під час підготовки на правому березі до жесту доброї волі. І це говорить досить красномовно про подальший розвиток подій, тому що якщо зараз вони вже облаштовують для себе другий, третій рубіж оборони, це говорить про те, що їх командування усвідомлює, що ці рубежі стануть їм у нагоді, і вони вже готуються до того, щоб переходити від першого до другого і третього. Зокрема, в загальному намірі українських сил оборони вийти на кордони 1991 року, це розуміння має бути глобальним, тому що ми однозначно будемо вирушати вперед, питання часу.
Угу. І, пані Наталію, фінальне запитання про наше повітря, а саме про протиповітряну оборону. Ми бачимо, і в пакетах допомоги нам передають додаткові там Петріот, Насамс. Але от є і новина про те, що нам дають експериментальну зброю для боротьби з іранськими та китайськими дронами. Ця експериментальна зброя, вона може бути достатньо ефективною у нас?
На то вона і експериментальна, щоб ми в порядку експерименту вивчили, наскільки це буде ефективно. Думаю, нам буде чим здивувати ворога.
Дякую, пані Наталя. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня, була в ефірі телеканалу 24.